Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Несподіваний стрім для мене самої. Зайшла в YouTube подивитися події. І вони настільки по-різному висвітлені на різних каналах, у різних спікерів, у різних журналістів. Я подумала, як добре, що є карти Таро. Давайте подивимося дуже коротко. Хоч я дивилася цю тему вже не один раз, але все ж таки, знаєте, а ще під таким кутом, а ще під таким кутом. Що чекає українців після зустрічі Трампа і Путіна? Давайте подивимося, що на порозі, що на порозі, що відкривається перед Україною, які перспективи. По три карти буду витягати на кожне запитання. Дивіться, вже зараз буквально, ви бачите, що робиться? Як розділяється щось, нова стратегія. Стратегія чого? Кордонів. Оце в мене карта кордонів. Сімка жезлів, коли я дивлюсь такі питання. І ви знаєте, по страшному суду це вже буде якась ніби крапка, це щось буде остаточне, от саме п'ятнадцятого числа. Тобто, якщо до того ми думали так, так, тут виторгуємо, тут, тобто нам, я так розумію, оголосять от на сьогоднішній момент, от це крапка, буде так і не інакше, тому що Верховний суд – це доленосна карта. Доленосна – це карта долі, це час Че. Тобто, от буквально, бачите, як ніби вже поділено. Для мене, як от циркулем вивіряють, ви бачите, чітко, чітко. А що вивіряють? Скажіть, будь ласка, що саме по кордонах? Що саме? Що хорошого буде для України? От буде щось хороше? Що хороше? Що нас порадує? Хм, цікаво. Дивіться, двійка жезлів – це завжди ситуація статус-кво. Я думаю, що це, можливо, якісь окуповані території, вони будуть поділені, вони не будуть монолітні. Це частковий успіх. Це коли, неодноразово казала, це подружжя, яке на папері подружжя в шлюбі, а по факту чужі люди, і вони харчуються однаково, <laughs> окремо, в них різні холодильники, різні спальні, різне життя. Але у них одна квартира. Її важко розміняти або важко продати. І далі що нам показують? Оце карта Зе Се У у мене часто, шістка кубків, або це карта родичів, карта спільного. Але тут король мечів. Це військова стратегія. Я це зчитую так.
Для нас добре. Я запитала, що для нас добре? Що все одно наші військові залишаються на певних точках. І якби ми стоїмо непохитно, тому що лицар, король мечів – це суддя, це генерал, це вся військова армія, це взагалі армія. Я ж запитала, що для нас доброго. Тобто я так розумію, що нам чи дозволять, чи ми це відстоїмо, що ми на певних кордонах є. Добре, а що для нас дуже прикрого може бути? Для нас може бути ось що прикре. Оце територія, часто в мене випадає саме Херсонщина. От чомусь, от, ну от Херсонщина, тому що така сонячна, от вона мені. І четвірка жезлів – це буквально територія. І там є п'ятірка мечів. Кажуть, що нас можуть наламати, нам щось можуть пообіцяти по Херсонщині і наламають, збрешуть. Добре, давайте я не буду загально ходити навколо, а по три карти ще раз подивлюся кожну область. Херсонська область. Що змінюється в Херсонській області після зустрічі Трампа і Путіна? Три карти. Один, два, три. Практично та сама історія. Дивіться, от випала знову як карта Зе Се У. Зависає. Будуть до... Тобто я розумію, що м, якихось кардинальних рішень, щоб просто зовсім пішла Росія звідти, такого не буде. Є розмови, є перемовини, ми з дубінками стоїмо і, типу, своє на, на своєму е, настоюємо. Давайте буквально запитуємо, чи піде російська армія, чи залишить Росія Херсонщину, чи буде це повністю наша, чи залишить Росія Херсонщину. Знову мені випадає і Верховний суд, і Верховний жрець, і сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це частково. Це швидше всього, що частково їм, їхній врожай частково їм лишається. От щось, що вони мають. Те, що в них записано, я б навіть сказала, в Конституції, тому що Ієрофант – це Конституція, якщо вони це вписали. Тобто не підуть, вони там лишаються.
А, сьогодні королева карп, карт, шість кубків. Шість кубків – це часто карта З С У, армії, але типу брати-сестри. А, от ви знаєте, ні, вони повністю не залишать. Вони щось погоджують, вони щось ніби домовилися. Тут взагалі виглядає, як ніби дружньо домовляються, типу красиво домовляються, але я не бачу от уходу, щоб вони зовсім пішли. Запитаємо з іншого боку. Херсонщина буде, тепер інше, повністю під Україною? Хоч я вже це питала, от ще раз, з іншого боку. Чи буде Херсонщина вся належати Україні? М. Ні, це неможливо. Будуть вестися дуже багато. От ви знаєте, мені не, не дають чіткої відповіді. Бо воно коли так, то воно так, розумієте? Це карта дипломатії і розмов. Розмови, розмови, улещування, улещування, емоційні, емоційні, розказні. Але сімка кубків, вони фейкові і вони ілюзорні. Тобто, можливо, нам можуть сказати, ну, якби ілю... по ілюзії, як нам належить, але на паперах і фактично ні. От тепер я можу вам чітко сказати, що ні. От просто ви запитували, я вам говорю, як є. Це карта війни, це карта диявола і місяць – це великий обман. Тобто поки Херсонщина ні. Поки ні. Запорізька область. Чи буде належати повністю Україні? Ні, тут теж ні. Навпіл, двійка жезлів, тобто наполовину знову йде король мечів. А ще йде оце часто мені на Запорізьку станцію. Там, здається, підрив нещодавно був. Ні, а в Запорізькій області мені показують, що там ще військова стратегія, там прилітає. І ні. А що мені ще питати? Дніпропетровська область, там кажуть, трішки, як ніби є, так? А ну, Дніпропетровська область, чи підуть з Дніпропетровської області, чи відійдуть? Я можу помилятись, але, по-моєму, там мені казали шматочок, чи вони десь підійшли, що з Дніпропетровською областю. Там теж бардак. Там навпаки мені показують, насуваються, там є колесниця, там навпаки входять, а не виходять. І ще місяць якоїсь колотнечі й бардаку.
Трансформація області. Ну, от розумієте, присутній теж диявол. Я вам говорила, що м- оця зустріч – це велике намахалово України. Та, напевно, багато хто це бачив. Трансформація області йде. От є область, оце в мене. От карта смерть, от є вона стабільна, оце є стабільність. І раптом вона трансформується разом з людьми. Оце якби люди, населення. А тут диявол. Диявол – це такий коварний, коварний товариш, який улестлює, підкупає. Що хочете робить. Харківська область. Я дивлюся, от там якісь окуповані, так? Є невеличкі території. Я можу щось помилятись, але я все одно, коли я даю запрос, мені правильно відповідь іде, показує, що буде Харківська область. Ну, отут в мене подібно, от по Харківській можуть подвинутися, бо є страшний суд, буде якісь рішення по Харківській області. Шістка кубків – це як наше, і король жезлів завжди у мене випадає як е, ну, порядок. Але лицар мечів, закінчення циклу і верховна жриця. Ну, двійка жезлів. В мене нічого не виходить, щоб якась була крапка, ви розумієте? Я намагаюсь натягнути. Лицар мечів – це якісь військові, все одно ми намагаємося щось відвоювати. Нам пропонують типу мир, але це мир дивний, по верховній жриці, багато таємниць, багато брехні, багато недомовок. Луганську, Донецьку область, я думаю, що не варто, ну, зараз дивитися. Ясно, що Росія звідти не піде. Вибачайте, що я так, але вона зараз не піде. Я кажу про зараз. А що по Криму там буде? Двійка мечів, обмеження, король мечів, сімка кубків теж. Кругом муть, куди не торкнись. Король мечів є військова стратегія, це кажуть, можливо, наша стратегія, вона таємна, щось там підривається, щось зривається, щось летить правильно. Шахеди, дрони, якась навіть важка бронетехніка. Там по помірності все розвивається. Як було, так і... Ну, я не знаю, ну це...
Окей. Тоді поставимо запитання інакше. Що отримує після цієї зустрічі Путін? З чим він виходить з цієї зустрічі? Що йому пообіцяє Трамп? Про що вони говорять зараз і до чого договоряться? Що отримує Путін? Боже, нам навіть, таєм, нам навіть не хочуть відкривати. Ага, і? Значить, там основні торги йдуть за санкції. Я не можу сказати, що продавлюється зовсім Трамп. Значить, однозначно хочуть контролювати всі окуповані території. От просто говорять, от ці окуповані території, все, що ми окупували, це все наше. От, випав сам. Це карта президента, імператора і короля мечів. Це наше. Причому, я так розумію, ще навіть того, що їм не належить, бо, ну от, Верховна Жриця – це якісь таємні домовленості, які нам не скажуть. Але ми хочемо це контролювати. І за це просто б'ється. Але Путін реально поставлений в якісь складні умови. Все-таки нам про це не скажуть, бо я не бачу, щоб оголосили. Щось у Трампа є в рукаві. Бо головне скандалити вони будуть, як навіть не сказати, торгуватися вони будуть стосовно санкцій. Бо п'ятірка пентаклів часто це в мене санкції і це скандал, коли не, не можуть згоди дійти. Розумієте? Але Путін буде неухильно. Тут просто от мої території і все. От мої і все. Мало того, по лицарю пентаклів я маю ще на них довгі плани. У мене там вже ці в уяві будинки стоять і е- проведена каналізація, розумієте? Чи задоволений Путін поїде в ітогі з цієї зустрічі? Четвірка мечів, зупинка, шістка пентаклів, допомога, карта вежа. М-м. Путіна чекає якась несподіванка. От він сам щось не очікує. Значить, або в нього завищені очікування і бажання, бо йде карта вежа. Вежа – це як зірвана зустріч, це як якийсь удар, це зрив, це якась зупинка. З чим він поїде?
Значить, він силово, прям а, він, знаєте, його важко зрушити навіть з місця. От випала буквально Україна. Україна якось по відлюднику, це те, що от я забрав. Да? От я, перепрошую, почайте. На паузу немає часу ставити, поправляю все в ефірі. В мене є моя фінансова стратегія стосовно цієї території. Я не збираюся віддати. Я силово буду на це давити. Але щось він таки отримує якийсь стрес. Йому кажуть, ну от по шістці пентаклів, щось ми тобі скасовуємо, щось ми тобі обіцяємо. Але це теж якась маніпуляція йде по магу. Ну, стрес якийсь Путін отримує, буквально стрес. Ну, послухайте, зупинку, стрес тут як от... Чи він забагато хоче? А він забагато хоче. З іншого боку глянемо. Трамп. О, вісім кубків, щось тут мені мелькнуло. Трамп. Який поїде після цієї зустрічі? Добре. А що Трамп пропонує Путіну? Що він йому пропонує? І на чому настоює? <laughs> Ні, ну в нього одне. Миріться. <laughs> Миріться, помірність. А давайте ми цю війну от, е, припинимо. Але тут теж якийсь ультиматум Росії він висовує. Миріться. А він як заведений, розумієте, як шарманка. Треба домовитись, от я привіз папери. От, от, до речі, польоти. Так. Трамп теж щось буде. Так, розігрується Зеленський. Значить, дивіться, тут ситуація дуже цікава. У нього може бути із Зеленським якась домовленість, але тут може бути обман Зеленського. Бо Зеленський випадає отак от, біля нього так фейки, сімка кубків. Далі, от як ніби так, Зеленський щось погодив, але карта диявола. Може бути... А, Трамп пропонує якийсь проект, де можна заробити бабла, вирубка лісу якогось, я не знаю, щось з лісом пов'язане, десь, або місцевість, де ліс.
Довготривалий проект. Боже, ви собі не уявляєте, я просто дивлюся на ці карти, як мутяться енергії. Тут як у кожного, розумієте, що немає? От кажуть, тут просто у всіх різні бажання. Путін все одно хоче і буде воювати. І він такий. І він хоче відхапати максимум територій, там показано. Це моє, оце що я взяв моє, і це в Конституцію запишіть моє, і це моє. У Трампа одне, давайте помиримося і давайте робити гроші. <laughs> Давай робити проекти, давай я хочу бути задоволений, давай, в мене є от пропозиції тобі, от підписання паперів певних. Ну, у нас зрозуміло, яке бажання. І по ітогу я бачу все одно у всіх по п'ятірці кубків дещо розчарування. А, наостанок я подивлюся ось що. Тобто дивіться, що я вам хочу сказати. Все, що ви почуєте завтра, все, що оголосять. В картах немає конкретної ясності. Тобто, єдина ясність, яку мені на сьогодні показали, щось остаточно буде проговорено, сказано, все. Це доленосний період для України, але тут навіть мені показали для світу, тому що карта світ випадає. Таке враження, що це не те, що закінчується, що це навпаки починається. Це якась така крапка, де тільки починаються якісь тектонічні зсуви. Це вважається, я ж сьогодні Європу не, не чіпала, це всіх. Я не побачила, щоб ми раділи і шапки вгору від щастя підкидували, що щось там сильно звільнили. Там буде, знаєте, на тобі п'ять копійок, на тобі три копійки. Це щось таке для проформи. Плюс там іде якийсь повний обман е, Зеленського. Тобто там є угода, вони в келихі, вони зустрілися, вони ж розмовляли з Трампом. Але карта диявол – це залежна, це карта співзалежності, обману, хитрості, коварства. Це, ця карта говорить, що б ти не підписав сьогодні, ти назавжди будеш залежний, ти на гачку. От, розумієте, двійка кубків і диявол – це угода з дияволом. Тобто диявольська угода. Ну, це я просто для того, щоб не було і у вас розчарувань. А, на, на крапку для відео зроблю три кубки. З чим виходить Україна, Америка виходить чим. І з чим виходить Росія. Я просто по, по, порівняю. З чим виходить Україна?
З чим виходить Росія? Ну, в серпні, скажімо. З чим виходить Америка, то швидше й Трамп. Бо тут навіть дивитись не Росію, Україну, тут треба президентів. Ну і карта Джокера. Ця карта хай буде, знаєте що? Означати. Це той момент, коли ми зараз бачимо з вами події. Але що це означає на майбутнє? Який це заділ для майбутнього? Бо інколи кажуть, не було нещастя, не було б щастя, та нещастя допомогло. Так, на Україну одну карту, на Росію, ну, на Трампа чи на Америку. Значить, з чим виходить Україна? Ну, дивіться, все-таки у нас постійно йде король мечів. Король мечів – це карта жорстка. Я не збираюся здаватися. У мене є стратегія. До речі, непогані карти. Стратегія таємна. Значить, це гроші, це таємні гроші. Ми не почуємо цього швидше всього ні з вуст Трампа, ні з вуст Зеленського, ні з вуст Путіна, тому що ведеться велика гра. Для цього я взяла таро, щоб подивитися, що там насправді буде. Тобто ми отримуємо, я б сказала, якусь велику ще військову допомогу, але таємну. Про неї не буде говоритись. Це буде якась стратегія, якийсь план. Я потім відкрию карту Джокера на всіх. Це з чим виходить Україна. Тобто треба ж Україну чимось задобрити, підкупити Трампу. Да? Це і буде. От вам буде даватися, попри все, там от така от допомога. З чим виходить Росія? Росія виходить з якоїсь території, але тут зупинка, четвірка мечів. Можливо, вона обіцяє зупинитись, призупинити. Але це карта підстави. Я не бачу великого задоволення, але це карта вибору з якимось вибором. Росія має зробити вибір. І я так розумію, десь щось треба призупинити. Королева жезлів тут випадає, і це як територія, але це може як та, проект. Ми зупиняємо якийсь проект. С В О ми зупиняємо. Може бути і таке. Трамп з чим виходить? <laughs> А Трамп з дулею в кишені виходить. П'ятірка мечів – це пірова перемога. Тобто він може перемогти, він може зробити аля якесь примирення, але причому він ультимативно це буде ставити. Це, знаєте, зайшли в, в туалет і побризгали багато духами. Це таке примирення. Це тобто ми типу посміхаємося, а ножа тримаємо в кишені. Тобто тут Трамп хоче всіх намахати. У нього є своя така перемога будь-якою ціною по п'ятірці мечів. Пірова перемога, швидка перемога. Але вона хитра, нечесна. Ми ще тут, я скажу, найкраще виглядаємо зі всіх них. Джокер для України на майбутнє. Закінчення циклу, карта мир.
Для Росії джокер. Угода, обалдеть карти, для Трампа. Прорив, колесниця, а це коли я тримаю ситуацію в своїх руках. Але тримаю хитро. От всі кажуть, що все одно Путін тримає ситуацію в руках. Правильно, там хто кого. А для Трампа це буде, що він все-таки нарешті зробив прорив у цьому питанні. Це у нього так. Ви знаєте, ну всі три джокери вийшли непогані для всіх. Тобто якось так скомпонують, що на, отак якось вони зможуть, що наразі на певному етапі всіх якось задовільнить. Росія теж зробить вигляд, що вона робить вибір. Ну так, погодилась, так, окей. Вона має щось підписати. Росія щось підпише для себе важливе, що вона хотіла. Трамп робить прорив, ну а у нас, а у нас все буде Україна. Жінка тримає жовто-блакитну кулю. Це я сказала, що ми будемо мати на перспективу. Розуміли? Туди, кудись далі. Тому, ще раз кажу, дивимося так напівпримружено, що відбувається, що говорять спікери, що говорять журналісти. Я зрозуміла, що зараз взагалі відбувається така історія. На одну чесну новину п'ять фейків. Знаєте, як віруси борються, от, і, і, і організм виробляє антитіла. Розібратися, навіть, напевно, самому журналісту важко. Тут щось оголосили, тут вже це спростовують, а цей вже тричі перерозповів, а той розповів про ту новину, а той розповів, як той розповів про новину. І от така куча мала, ну заходиш, не можеш зрозуміти, що. А ви знаєте, мені непогано, мені сподобалася позиція України. Все-таки непогано. Тобто у нас говорять так, у нас є якась дуля таки в кишені, або таємна допомога, ніякого такого, але мир, як на в подальшому, щоб був все-таки у нас мир. І на цій прекрасній ноті я закінчую наш розклад. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, перевірте ваші підписки. Я говорю, YouTube щодня відписує по двадцять-тридцять чоловік. Від мене людей, які не коментують, не ставлять лайки, але інколи відписує навіть тих, хто коментує. Просто перевірте, щоб ми були на зв'язку і до вас приходили сповіщення про мої нові відео. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.